Верес та київське «Динамо» вперше за майже 30 років знову зустрілися на рівненському «Авангарді». Для киян матч не був сповнений турнірної мотивації, натомість Верес прагне залишитися в УПЛ. Розслаблені динамівці очікувано більше контролювали м'яч і створювали моменти. До прикладу, Андрієвський наприкінці першого тайму поцілив у поперечину прямим ударом зі штрафного. А вже по перерві Рамірес відкрив рахунок, легко розібравшись із захисниками та голкіпером Вереса.
Коли став 1-0, звичайно, вже почали ризикувати, вже почали високо накривати. І київське «Динамо», звичайно, що класна команда, яка використовувала свої шанси.
Поступаючись у рахунку, рівняни не створювали особливої загрози володінням Бущана. Аж ось на 88-й хвилині господарі отримали відмінний шанс зрівняти рахунок, заробивши пенальті. Однак Шестаков не зміг переграти з позначки воротаря «Динамо». Одразу після цього Верес пропустив ще двічі, чим засмутив тренера Юрія Вірта.
Це вже не перший пенальті, що ми не забиваємо. І, ну, якби просто вже стали і вже виключили з гри, і ну, там вже пропустили ще два гола. Тому ну, тут різниці немає, що 1-0, що 2-0, там 3-0, це таке. Тут все-таки пенальті, воно десь психологічно вбило цю команду, тому що остання хвилина.
Виконуючий обов'язки головного тренера «Динамо» Олександр Шовковський після матчу зазначив, що його підопічні могли значно раніше зняти всі питання про переможця, однак не реалізували моменти, за що ледь не поплатилися.
Наш суперник сьогоднішній, в нього йде боротьба за життя, чи залишаться вони в прем'єр-лізі. І ми казали, що гра не буде простою. Ми розуміли, наскільки важливо для них. У нас вже, можна сказати, турнірних завдань немає. Але в нас є своє обличчя.
Хоч частина вболівальників Вереса почала покидати стадіон ще до фінального свистка, найбільш віддані фани подякували футболістам після гри, а останні, в свою чергу, пообіцяли потішити рівнян перемогою в останньому матчі з Інгульцем.
Ми розуміємо, да, що останній матч він буде важливий. Ну, там ще потрібно дивитися, як суперники зіграють, але нам в будь-якому випадку треба перемагати. Будемо робити все можливе, щоб здобути перемогу і залишитись напряму.
Додамо, що перемога в останньому матчі проти Інгульця не гарантує Вересу уникнення перехідних матчів. У разі перемог прямих конкурентів рівняни ризикують вирішувати право збереження місця в УПЛ у поєдинках з клубами першої ліги. Микола Брижицький, Віталій Лазарчук, випуск новин.